Ми приїхали з Миколаївської області. Раніше це був Снігурівський район, потім була децентралізація, це стався Миколаївська область, Миколаївський район. У нас П Г Т Першомайськ, Первомайське. У нас з одинадцятого березня знаходяться російські війська в нашому селі Максимівка. І так вони ніде не покидали наше село. Спочатку йшли колони, ми всі дивувалися, думали, що ну, навіщо наше село комусь, у нас там нічого зовсім такого немає. А потім, коли вони вже йшли назад, то вони вже зупинялися у нас. Зупинилися, розселилися по пустим домівкам, ходили по селі, просили їсти, інколи навіть вимагали, патрулювали по вулицях, не дозволяли нам сильно по вулицях ходити. Ну, спочатку дозволяли, а потім казали йти з опущеною головою, щоб ми не дивилися по сторонам. І коли сусіднє село Киселівку прийшли наші українські війська, то ми так чекали, що до нас п'ять кілометрів. Ну, так ми і не дочекалися. І по сьогоднішній день так у нас російські війська є у Максимівці. Волонтер з Херсона, який, на жаль, загинув, вивіз нас околицями, спочатку на Херс... ну, як в сторону Херсона, але полями. Ми виїхали, він нас привіз в Миколаїв. Так ми спочатку в дітей селилися, а потім у нас тут хороші друзі, куми, родичі запропонували пожити в них, надали нам м, тимчасове житло просто в своїй квартирі. І так ми опинилися в Южному, знайшли роботу і працюємо, і живемо далі. Але у нас домівок там уже немає, нам немає куди вертатися. Так що будемо налажувати життя тут. Коли нас волонтер вивіз, це було так, п'ять хвилин. Він приїхав, у нас п'ять хвилин. Все. Ми зібралися і нас випустили, тому що у мене чоловік інвалід, того нас так випустили, і вже після того ніхто не виїжджав. Ну, людям і немає куди виїжджати з дітями. І нас вивезли, ми приїхали сюди, і зразу ж ще трошки зв'язок був з людьми, вони сказали, що у вашу домівку поселилися військовослужбовці Росії. І вони вивезли все, вивозили довго, і меблі, і посуду, і з гаража все повивозили. Все повивозили. А потім поселились, почали там жити. Стояла техніка, познімали ворота, там понищили забори, все. Стояла техніка російська.
І якось там сталося, що наші українські хлопці взяли у нас в селі у Максимівці в полон російських солдат, і там щось вони між собою російські перестріляли. Бій був наші. І розбили нашу домівку, не тільки нашу, у нас дуже багато домівок розбито. Ну, якби їх винищили і порозбивали наші домівки, то це того не варто. Хай лучше їх нищать наші солдати, аби їх тільки не було. Я була приватний підприємець, у нас був е- магазин, невеличкий бізнес, хазяйство у нас було, корови, чоловік займався землею, потім чоловік захворів, бізнес ми закрили. Жили вдома, працювали, нам вистачало, у нас був город, хазяйство велике. Вистачало, а тепер немає нічого. Землі, які там позасіювали, все лишилося. Ну, зовсім нічого. Ми приїхали, в чому були. Отак, як були в діті в домашній одежі, так і ми приїхали. І все. Ми дуже дякуємо місту Южному, що нам допомагає. І ми з чоловіком дуже-дуже чекали наших солдат. Ми навіть наготовили борща, десятилітрову кастрюлю, напекли пирогів. Ми так чекали. Ну, я навіть в хаті прибрала, кажу, так, оце наші хлопці прийдуть, спать, ліжок всім не вистачає, на коврах, отак, щоб чистенько було, все визамітили, ковдри приготували, все. Ну, не сталося. Був бій недалеко від села, і їм здалося, що українські наші хлопці десь там зайшли. І вони перевіряли кожен вечір, перевіряли будівлі, домівки наші, щоб не, кого не було. Ну і сказали сидіти всім у підвалах, то де. Ну і як, якоби обстріл закінчився, і дідусь з бабусею вийшли з підвалу, і вони його застрелили вистрілом у шию. Перші були ополченці, вони себе називали Л Н Р, Д Н Р, вони геть були зовсім, я так розумію, що це робоча сила. Вони були настільки брудними, такими, наші хлопці в армії так не ходять. Навіть в окопах вони чисті. А ці такі були брудні, отакі ремені, аж отут під грудьми за... І такі тягнули з пустих будівель все, облаштовували собі, ну, будинки для того, щоб жити. Ну, вони якісь такі нехлюйні. А потім другі прийшли, такі, я не знаю, чи татари, круглолиці, такі вузенькі очки у них, вони невисокого росту, може, й буряти. А коли вже треті зайшли, то вони, мабуть, були вже контрактники, тому що вони вже були такі більш підтягнуті. Вони все время казали: "Мать, не мельтеши, шаг влево, шаг вправо, я тебя вижу". Ну, завжди отак. І ми вже трохи так, чоловік то в мене не боявся їх, він кричав їм, а я, ну, страшно було.
Ну, важно знаєш. А волонтер, який вас вивозив, що з ним трапилось?
Так.
Ви сказали, що він загинув.
Да, Антон Кушнір, це волонтер із Херсона, дуже гарна людина, ми з ним навіть не знайомі. І він нас вивіз. Ми йому дуже-дуже вдячні, але він загинув. Він вивозив з Херсону людей, і снайпер російський його розстріляв прямо в голову. І навіть десь отам під посадкою його похоронили люди. Завдяки йому, я думаю, він багато чого зробив для нашої України. Шкода.
А звідки він про вас дізнався? Чи він так заїхав в село?
У нас донька була, волонтерила у Миколаєві, і вона зв'язалася з хлопцями, і ніхто не, не хотів їхати у Максимовку, тому що російські війська нікого на сторону Миколаєва не випускали, тільки на сторону Херсона. А ми не хотіли. Ми хотіли тільки в сторону Миколаєва, на цю територію. І знайшовся такий відважний, який приїхав якимись правдами, неправдами і вивіз нас. І так доля склалася, що він загинув. Ми вирішили зупинитися тут. Місто Южне дуже гарне, місто спокійне, дуже таке чисте, дуже чисте місто. І люди дуже приємні. Тому ми спочатку і подумали залишитися, і так і, дай Бог, щоб тут тільки було спокійно, тихо. Дома у мене було багато квітів. Город великий, квіти, і завжди, ну, я знаю, завжди такі думки були, багато квітів. Виписувала по почті, діти. Багато, багато, багато. І тут приїхала, і тут робота, озеленювач. Чим займатися? Квітами. Ну, і так, як повелося. А коли волонтер нас вивозив, він каже: "Світлана, от чим би ви хотіли займатися?" Я говорю: "Квітами". І так от воно пішло, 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 і так трапилося, що в екосервісі ми займаємось квітами, рослинами.